21 лютого біля редакції «Пирятинської правди» відбувся черговий благодійний ярмарок. Волонтери збирали кошти на лікування Сергія Довженка. Вкотре пирятинські господині наготували усіляких смаколиків. Вареники, пампушки, пиріжки, торти, млинці та ще багато випічки. І все це заради того, щоб врятувати життя молодого 25-річного Сергія Довженка, який 3 роки тому захворів на хронічний мієлолейкоз. Весь цей час хлопець боровся із хворобою, але кілька тижнів тому йому стало гірше. Зараз хвороба Сергія перейшла у небезпечну стадію – бластного кризу. Стан тяжкий. Під час ярмарку волонтерам вдалося зібрати 5444 гривні, які вже передані мамі Сергія. Крім цього, однопартійці батьків надали 2000 гривень на придбання протипролежневого матрацу, який вже замовили. На жаль, того ж дня Сергію Довженку стало гірше. У вівторок хлопця прооперували. А сьогодні близько 10-ї години серце 25-річного Сергія перестало битися.